Люті танці у Сумах. Цими вихідними на традиційному всеукраїнському фестивалі брейкери демонстрували свою майстерність. Яке враження справили на глядачів і чого бажають самі, питала Катерина Гладенко.
Вихідними люті танці зібрали у Сумах брейкерів з різних куточків України. Вчора змагалися початківці до п'ятнадцяти років, сьогодні профі-танцюристи та в командах.
На майданчику виступали гості з Дніпропетровська, Полтави та Харкова.
Насамперед, це друзі, це спілкування. Бачите, скільки тут людей. Завжди ніколи не сумно. Наситися енергією, е, щоб це було весело. Мені подобається сама культура. Хіп-хоп – це культура, і в цій культурі я відчуваю себе як удома. Тому мені це подобається. Планів таких грандіозних нема. Просто е, розвиватися і не зупинятися.
Я просто займаюся для себе, мені це подобається. Я займався бальними танцями два роки, мені не сподобалось. Я з Харкова. Ми приїхали з командою, щоб виграти цей фестиваль.
Оцінювали майстерність учасників шість тренерів, які неодноразово представляли нашу державу за кордоном.
У всех стиль отличается, например, в Сумском регионе он один, у нас в Полтавском другой, ну и абсолютно э, все по-разному танцуют. Уровень подготовки, скажем так, средний, потенциал всегда есть, но вс- э, всем известно, что э, танец — это творчество, и ну, н- никогда не останавливайся на достигнутом.
Охочі ж позаглядати на танцюючих обступили танцювальний майданчик з усіх боків.
Ми зараз живемо в такому середовищі, оточує все навколо. Не сподобатися не може. Драйвова музика і класна атмосфера.
Это прекрасно, потому что нужно много работать. Именно у у людей просто-напросто всегда именно, ну, бурлит прям эмоциями и э, желанием танцевать всю жизнь.
Для детей очень хорошо. И ритмично, и физкультурная подготовка, и красиво.
Это увлекательно, очень, очень красиво. И тем более такие маленькие дети.
На наступний рік у планах організаторів додати до брейкінгу і хіп-хоп. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.